І так, сьогодні Екстрим шість. Це двадцять восьме червня двадцять п'ятого року. Нікополь, Дніпропетровська область. Ну, один в один. Це прищепа, от її місце. Зараз буду рвати по заказу. Прищепа на Sunrise. Sunrise почав уже теж набирати окрас. Шикарний персик Sunrise. А Екстрим шість більш ранній і красивий. Оце прищепа, їй два роки. І десяток кілограм тут вже буде. Це Sunrise. І ще з одної локації зніму. Ну просто краса. Бачите, одне в одне. Сьогодні буду рвати Sunrise, это Екстрим шість. Екстрим шість і ХАРБІНГЕР. А це, друзі, Кіпр тут. Он красава. І там Кіпр. Кіпр, нектарин. Ох, в цьому році він і крупний. Добре, друзі, нарву, покажу потім. Екстрим шість. ХАРБІНГЕР. Чотири дерева. Плодів мало, але добрі плоди.
ХАРБІНГЕР. В минулому році красне дерево стояло, а цього року вимерзло майже все. А трошки є. Нарву, покажу. Деревам чотири роки. Отакий їх зовнішній вигляд. Висота чотири метри. З тієї драбини я їх достаю. Кіпарх. Кіпарх. І екстрим шість. Далі буде. Вітаю, друзі. Сьогодні вже двадцять дев'яте червня двадцять п'ятого року. Добре, що вчора з вечора вирвав. Пішов дощ, зараз сьома година. Це все, що я вчора нарвав. Чотири, там ще ящик. Так. Це в нас ХАРБІНГЕР. сто двадцять три, сто сімдесят п'ять, сто сімдесят, сто шістдесят п'ять. Ну такі. сто тридцять до двохсот грам, сто п'ятдесят. Есть і крупніші. сто сімдесят шість. Екстрім шість. Ну це взагалі мечта. сто дев'яносто вісім, сто дев'яносто сім, сто дев'яносто, сто дев'яносто. Вот такі до двохсот грамів. А, тут уложено. І тут ще ящичок, ще ящичок шугартайма. Ну, тут есть і такі екземпляри двісті двадцять чотири. Где-то бачив ще більше. двісті шістдесят п'ять. Ну, отак коротенько, друзі. Похожі вони і по термінам дозрівання, і по кольору. Ці трошки кругліші, ці темніші. На цьому все, друзі. Дегустація буде пізніше. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. Побачення.